Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Боже. Бог любить тебе. Як завжди я це кажу, Бог любить тебе, тому що Він є любов. І Бог не змінюється. Біблія каже, Бог не змінюється. ІСУС ХРИСТОС вчора, сьогодні і вовіки той самий. Так полюбив Бог світ, що дав свого Сина Ісуса Христа. Біблія каже, ІСУС ХРИСТОС явив, явив нам Отця, явив нам любов Отця. Він казав, той, хто бачить мене, бачить Отця, бачить любов Отця. Ісус казав, Дух Святий візьме від Нього і дасть нам. Ісус казав, все, що має Він, це від Отця, це належить Отцю. Ісус явив нам Отця, і Він не змінюється. І так, Ісус сказав, що Дух Святий візьме від Нього і дасть нам, вложить в нас. Біблія таки каже, що любов Божа була вилита в наші серця Духом Святим. І я дійсно дуже часто говорю про любов Божу, про те, що Бог любить, що Він є любов. І Він в цьому не змінюється. Бог любить людей. Бог любить людей. Бог не вбиває людей. Дійсно, ті люди, які не приймають Ісуса Христа як свого Господа, які роблять зло, вони пожинають від свого зла. Ну так же і діти Божі, які народжені згори, якщо вони дійсно не живуть вірою, яка движима любов'ю, вони теж можуть пожинати від того, що вони сіють. Тобто або ми сіємо насіння віри, яка движима любов'ю, це є Слово Боже, або ми сіємо насіння невіри, тобто не Слово Боже. Ми можемо думати, що ми живемо по Слову, можемо думати, що ми виконавці Слова, але насправді, якщо ми дійсно не живемо вірою, яка движима любов'ю, ми можемо сіяти інше насіння і від цього пожинати. Но Бог любить людей, як народжених згори, так і не народжених згори. Бог любить людей. Бог ненавидить гріх. Но не людей. Бог ненавидить зло, сатану, хвороби. Бог ненавидить зло, війну. І ненавидить, це не означає, що у Бога є якась ненависть, яку ми собі можемо розуміти як люди. Що у Бога є якась роздражительність, якась злоба, як ми можемо це розуміти собі як люди? Ні. Ненавидить, це означає, що це не від нього, що він дійсно це не любить, що він це не одобряє, що він не дає це, що він не є автором цього, що у нього з цим немає нічого спільного.
Ну, зло є на землі, є розруха, є прокляття на землі, це не від Бога. Да, це люди роблять, які ще не знають Бога. По своєму вибору. Тому що дійсно є природа гріха у людей, є сатана, який хоче, щоб людям, людям було погано. Но Бог так полюбив світ, що дав свого Сина. І ми сьогодні говоримо, Христос воскрес. Тобто помазаний Ісус в помазанні воскрес. Не для того, щоб нам було погано. Ми не приходимо к Богу, щоб нам знову було погано. Ми не звертаємось до Бога, щоб нам було погано. Ми не звертаємось до Бога, щоб Бог комусь зробив погано. Ми приходимо до Бога, щоб прийняти дар праведності, щоб народитися згори, щоб стати Його дітьми, щоб отримати відповідь на молитву, щоб отримати допомогу, зцілення, захист. Ми приходимо до Бога, щоб Його Слово працювало, діяло на цій землі, в нашому житті, через нас. Да, ми приходимо до Бога з проханням, з молитвою. Ми беремо ім'я Ісуса і владу і використовуємо, забороняємо дьяволу, гріху. Алілуя! Алілуя! Тому що ми віримо, що Бог нас любить, що Він з нами, що Він за нас. Дуже важливо нам сьогодні жити вірою, яка движима любов'ю. Слово Боже працює, коли воно є в нашому серці, в наших устах, в нашому виконанні. Бог пильнує над Словом Своїм, яке виходить із наших уст. Звідки ми знаємо, що те, що ми кажемо, так і буде? Ми знаємо це із Біблії. Тому Слово Боже, яке виходить із наших вуст, воно повинно виходити із нашого серця. Воно повинно виходити із серця любви, віри, а не гніву. Даже не обов'язково казати саме Слово Боже, трактувати Писання, точ-точ казати слова, які є в Біблії. Ну, ми можемо дійсно казати слова і вірити, що воно так і буде. Алілуя! І є Божа сила від Духа Святого, яка може здійснити ці слова. Ну, це не слова прокляття, це не слова злоби, це не слова, які виходять із серця ненависті, злоби, негативу, непрощення.
Біблія каже, щоб ми пізнали любов Христа, яка превосходить всяке розуміння. І тут цікаво, як можна пізнати те, що превосходить розуміння. Пізнати це означає, щоб ми реально, дуже близько, в тісних стосунках, плечо-оплеч, в обіймах, да, можна сказати, як Біблія ще каже, одягнули на себе, щоб ми дійсно, реально, практично, в близьких стосунках, відношеннях з Богом ходили в любові, яка превосходить розуміння, людське розуміння, що таке любов. Ну, ця любов є в нашому серці, ця любов є в Слові Божому, ця любов є в Духі, Дусі Святому. Тобто любов Христа, любов помазаного і його помазання. Іменно помазання розрушає бремя і ярмо. Коли людина йде проти тебе війною, хоче тебе причинити боль, то помазання Христа розрушить, анулює цій людині цю злобу і бажання робити тобі зло. Помазання Ісуса. І це помазання, це помазання любові, яка превосходить наше людське поняття і розуміння. Алілуя. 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 Да, сьогодні може бути важко про це думати, так, діяти. Но Бог не змушує нас. Дійсно, Бог не змушує нас бути добрими до тих людей, хто робить нам зло. Це наш вибір. Но ми бачимо в Біблії, що Бог любить людей. І нам не обов'язково дійсно бігти сьогодні робити добро тим, хто робить нам зло. Ми можемо на відстані молитись за цих людей, приносити цих людей Богу, забороняти дьяволу використовувати цих людей проти нас. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.